Чотири причини тривожності, на які ви не звертаєте увагу. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. На моїй сторінці багато корисних відео про психосоматику, роботу з тілом через психіку. Підписуйтесь. Отож, чотири причини тривожності, на які би ви мали звернути увагу. Перша – це ваш внутрішній конфлікт. Ви щось хочете, але не можете. Бажаєте щось зробити, але собі самі забороняєте. Друге – це ваша занижена самооцінка. Тут іде відразу блок на будь-яке бажання, на будь-яке рішення, і є заборона «мені не можна, я недостойна, мене ще недостатньо». Третє – це чорно-біле мислення. Або все, або нічого, або сьогодні, або ніколи. Погляньте за собою, можливо, ви кожен день думаєте саме таким способом, і він вводить вас в тривожний стан. І четверте – це не прожите горе. Можливо, кілька місяців тому чи років, неважливо, у вас сталася якась трагедія, якесь горе, і ви не до кінця прожили цю ситуацію, заблокували емоції, які фонять ось таким способом. Якщо ви знайшли свою причину тривожності, то це дуже добре, ви можете її розібрати і знизити тривогу. Якщо вам відгукуються такі відео, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а також приходьте на консультацію для того, щоб знайти свої рішення, свої причини і жити щасливе, здорове життя. Будьте здорові!